Я знаю, що в тебе був такий певний період, що ти довгий час знаходився вдома і не виходив з дому. Це був перший курс десь е- навчання в вищому учбовому закладі.
Це був, здається, другий курс.
Да? Другий курс. І от це тоді відбувається, от, реп, музика. Тобто через те, що ти знаходишся вдома, не виходиш на вулицю, ти почав робити реп.
Я думаю, так. Е, клубну музику і біти я почав писати е, до е, свого роду. У мене почалися на першому курсі проблеми зі здоров'ям. Я тоді зараз не розумів, це зараз дуже, дуже зараз розповсюджено. Всі знають, що таке панічні атаки, з чим їх їсти, як вони е, там, не знаю, лікуються, проходять.
Та, та. І в нашому колі багато в кого вони відбували.
І вони зараз знають. Тоді я робив всі можливі ем ер те, діагнози на пухлини, на все решта. У мене стан був відверто хріновий, я півтора роки не міг вийти з стану, у мене піднімався тиск до шалених майже двісті. В мене пульс розганявся сто п'ятдесят плюс, я не розумів, в тебе німіють руки, ти просто перестаєш відчувати, що в тебе є достача повітря, ти просто задихаєшся. А я навіть, ну, в мене був курс лікування ніфіговий такий клоназепамом. <laughs> Можливо, хтось знає, що це за такі таблетки, це дуже жорсткі таблетки. Е, ну, ну, я таблетку ділив просто на, на четвертинки, їв четвертинку, і її вистачало на двадцять годин.
Ну, ти мені одну давав, пам'ятаєш?
Тобто і ця таблетка видається а, невропатологом по двом, там має бути дві пісюльки, одна синя, одна рожева, яку завідувач там прям ставить, і воно тільки по рецепту. Ну, це, це, це потужний транквілізатор, дуже жорсткий <laughs> такий.
Так, він мене пригощав нею. Вони дуже сильні, так.
Ну, от я їх, я, я їх їв майже рік.
<laughs>
І я помаленьку вийшов з того стану
Тобто ти півтора роки десь е- знаходився вдома, чи два?
в такому стані. Я не то, що не хот... Я виходив з дому, я не губив свідомість в житті ні разу, але це був стан от перед загубленням свідомості.
Угу.
Тобто ти виходиш з дому, і тобі прям настільки стає фігово. Тобто про якусь сісти в маршрутку взагалі мова не йшлося, бо просто там здурів. Я отак от виходив, п'ять хвилин, трошки свіжого повітря і на хату. Тобто я майже рік, давай так відверто, не півтора, рік точно.
Е, дивись, чому я це питаю.
Чи це вплинуло на старт творчості? Сто процентів.
А ще, я думаю, людям це буде цікаво, тому що, от, знаєш, з бігом обставин ти найпопулярніший репер у Львові, можна сказати. Ну, я по цифрам дивлюсь, так? І це не один рік е, ти займаєш цю позицію, але це, насправді, твоє перше інтерв'ю, здається. Ти давав ще колись інтерв'ю?
Не давав. Дивись, ніхто з великих а, не запрошував, ну, крім тебе сьогодні.
Я, от як ти вважаєш, в чому проблема? Тобто, скільки в тебе зараз е, на YouTube нових слухачів за місяць?
Проблема, а, та нема проблеми, просто моя позиція, напевно...
Проблема є, але вона на Клекіт підписана.
Yes, клас, клас.
<laughs> Проблема є.
Е, в тому, що я вважаю, ти спочатку маєш стрільнути, А потім розказувати якийсь шлях, як воно відбулося. Тому що іти на інтерв'ю, не маючи якогось, не то що бекграунду, якогось певних досягнень, типу, ну про що ти будеш розказувати, про що ти будеш віщати?
Ну, ну, дивись, як то в тебе нема досягнень, нема е, бекграунду. Ми ще до того дійдемо, але твої треки грали, е, можна сказати, на е, пост-СНГшному просторі повністю. В тебе, ну, мільйони прослуховувань, в тебе е, два мільйона глядачів, чи скільки там на YouTube місячних. Це є рівень, розумієш?
Можливо, в...
Мало хто з реперів, ну, я думаю, їх можна на одній руці перерахувати, хто має такі цифри. І жодн, жодні, там, я не знаю, якісь медіаресурси не пропонують інтерв'ю такому ем сі. Як ти думаєш, от в чому причина? Корупція? Кумівство?
Дивися, от ти звернув увагу на цифри, наприклад, повернувшись там на хвилинку назад, в мене на Ютубі більше мільйона місячних унікальних слухачів.
Ну,
А, можливо, люди не на це звертають увагу, можливо, інтерв'юери чи якісь ЗМІ звертають увагу, що ти, наприклад, десь зашкварився. Зробив щось таке, щоб хайпанути і цікаво про це потерти, помолоти. Я людина така, яка, напевно, більш тихо пересувається по житті і нема, можливо, за що зачепитись, якусь тему роздути. А цифри, вони цифри, можливо, вони не всім цікаві.
ну окей. Е, і знаєш, що потрібно робити, коли ти топовий ем сі, і по цифрам, і по треках, і тебе не запрошують е, на передачі <laughs> медійні.
Чи я, я не знаю, що треба робити.
Знаєш, що треба робити? Треба, щоб твій кент зробив передачу і запросив тебе. Треба самому зробити передачу і цей, і прийти на неї.
Сто процентів.
Отак от. Окей. Тому я от... Ем...
Дякую, що запросив.
Та, <laughs> дякую, що прийшов.
<laughs>
От. І тому от це твоє перше інтерв'ю, тому я так більш детально так розжовую, скажімо так, твоє життя і шлях до творчості.
Ну, до сьогодні я це нікому ніде не розказував, тому...
О... Ну от, окей. Тому м, два роки ти знаходишся вдома, це впливає на твою творчість, ти починаєш робити реп.
Я починаю робити студію на ржавому металевому вагоні, де зимою нема опалення, літом нема охолодження, і коли я приходив зимою на цю студію, зі вчорашнього дня конденсат настільки замерз на моніторі великому, що коли я включав опалення, він розмерзав, з скло було замерзше зсередині, зсередини тупо як морозильник. І все, весь конденсат стикав, стікав на стіл, його шматку отак от витирав, типу, з монітора, і от...
А, а що, монітор не, там не перегорів, не виключав?
То якість.
Старий, Сінкмастер.
Це була якість.
Це був Сінкмастер.
Це була якість. Його, ну, ні молотком, нічим не візьмеш.
То, то було якість. А літом там було просто плюс тридцять вісім, неможливо, на сонці воно роз, розкочегарювалось. До речі, Стьопа Брама, якого ми вже згадували, допомагав мені в студії в будівництві, Олег Шершень також, ми там обезшумлювали, разом це робили. В дві тисячі п'ятнадцятому році я випустив свій крайній трек російською мовою. Це був трек, розкажу два слова, таку міні-історію перед історією. В мене була студія, про яку я розказував, там писались люди, вона, вона була супербюджетною, запис міг собі дозволити практично будь-хто, були дуже символічні гроші. І писався хлопець, який тоді вчився, мені здається, в Академії сухопутних військ. Він поїхав в АТО, він писався у мене на студії в якийсь один день, я не буду називати ніякі імена, з певних причин. Приїхав, приїхав його батько і сказав, що мій син загинув в АТО. Його вбило градом. І він, ну, не скажу, попросив, ми обговорили, чи я би не зміг написати трек присвяту йому. І це був в пам'ять останній трек російською мовою. Все, після цього я відрізав ті всі історії, які були в минулому, тому мені зовсім не жалко матеріалу, не стрьомно, не шкода, не стидно. У дві тисячі п'ятнадцятому я випустив останній трек і перегорнув просто сторінку.
Ну, от, окей, ми трошки вперед забігли, так? Е, Вагон Рекордс. Ти відкриваєш всі львів'яни, та й, думаю, багато інших реперів, які до тебе приїжджали записуватись. Ти ж записував їх, зводив їм повністю, мастеринг робив, так? Це так?
тридцять гривень, здається, тридцять гривень був перший запис.
тридцять гривень. Година чи просто запис?
Запис. Я, я погодинно тоді не брав гроші на студії.
<laughs>
Я вирішив, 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 що треба зробити, записати, звести, віддати людині готовий трек, і це коштувало.
Всі, хто в боді записувався, лайки і коментар, е- і зазнали, і ті, що зазналися.
Всі олди, не пожалійте, не пожалійте сердечко під відео.
От, е- ти, тобто, створюєш легендарну студію Вагон Рекордс, е- приїжджають люди писатись, ти пишеш свої треки, виступ. Де відбувся перший виступ твій?
На возні.
Реп Возня.
Да, в шута на возні.
Це, це не дві тисячі дев'ятий рік був, випадково.
Або дев'ятий, або десятий.
Коли е, Вендета, коли був свинячий грип, пам'ятаєш, був свинячий грип, і ще мікрофони були обмат-, обмотані марлею і пахли оцет.
Не на Вендетті. Ні-ні. Марлями, а марлі були вимочені в оцті в якомусь розчині.
В оцеті. То не тоді було.
<laughs> Ні, то не,
Тро-, трошки, трошки, <laughs> трошки швидше.
то не тоді, але то було сильно. Фу, мене, я ж тільки що запах той відчув оцту.
Свинячий грип. Та, та, та. Трошки швидше, так? <clears throat> Тобто, все-таки реп возня.
Може, якісь півроку.
Тобто, можна сказати, що возня — це такий сходинка, так, сходинка.
Возня. Старт, старт в моїх виступах можна.